Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби всіх благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Господь пасе мене і нічого мені не бракуватиме, на місці плодючим та він оселив мене, біля води тихої виховав мене, душу мою навернув, навів мене на стежки правди задля слави імені свого. Коли піду навіть у тіні смертні, не боятимусь зла, бо ти зі мною. Жезл твій і палиця твоя, вони потішили мене.
Ти наготував переді мною стіл на очах гнобителів моїх, намастив оливою голову мою, і чаша Твоя, що наповнює найкраща, і милість Твоя буде йти слідом за мною по всі дні життя мого, і оселюся в домі Господнім на довгі дні. Господня земля і повнота її, вселена і всі, що живуть у ній, Він на морях заснував її, і на ріках утвердив її. Хто зійде на гору Господню, або хто стане на місці святому Його, невинний руками і чистий серцем, хто не віддавав для суєти душу свою і не присягався зрадливо ближньому своєму, цей прийме благословення від Господа і милостиню від Бога Спаса свого. Це рід тих, що шукають Його, шукають лиця Бога Якова. Піднесіте, князі, брами ваші, і піднесітеся входи вічні, і ввійде Цар слави. Хто є цей Цар слави? Господь кріпкий і сильний, Господь сильний в бою. Піднесіте, князі, брами ваші, і піднесітеся входи вічні, і ввійде Цар слави. Хто є цей Цар слави? Господь сил, Він є Цар слави. Вірував я тому і заговорив, і я смирився вельми, і сказав я в нестямі моїй, кожна людина говорить неправду, що віддам Господові за все, що Він воздав мені, чашу спасіння прийму, і ім'я Господнє призву, молитви мої Господові воздам перед усіма людьми Його, чесна перед Господом смерть преподобних Його. О Господи, я раб Твій, я раб Твій і син рабині Твоєї, Ти розірвав кайдани мої, Тобі принесу жертву хвали і ім'я Господнє призву. Молитви мої Господові воздам перед усіма людьми Його, у дворах дому Господнього посеред Тебе, Єрусалиме. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, що від діви народився, не зважай на беззаконня мої, і серце моє очисти, творячи мене храмом пречистого Твого тіла і крови, маючи нещисленні великі милості, не відкидай мене від лиця Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Як наважуся до причастя святинь Твоїх приступити я недостойний, може б насмілитися до Тебе приступити з достойними, але одяг мій викриває мене, бо він не до вечері, і душа моя многогрішна осудження заслужила. Господи, очисти ж скверну душі моєї і спаси мене, бо Ти чоловіколюбний, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Маючи велике множество гріхів, вчинених мною, до Тебе прибігаю, Богородице чиста, спасіння благаючи, відвідай немічну душу мою, і моли Сина Твого і Бога нашого, дати відпущення гріхів моїх, єдина благословенна. Грядіть, люди, співаймо пісню Христу Богові, що розділив море і наставив людей, звільнивши їх від рабства єгипетського, бо він прославився. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив внутрі моєму, хлібом, що подає вічне життя, і що зціляє від багатьох різноманітних недугів, нехай буде мені милосердний, Господи, тіло Твоє і дорогоцінна кров Твоя, не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене. Осквернений непристойними ділами, я окаяний недостойний причащення Твого пречистого тіла та божественної крови, Христе, але сподоби мене Його. Пресвятая Богородице, спаси нас, благословенна Богоневісто, земле плодовита, що зростила неораний та спасений для світу колос, сподоби мене спастись, приймаючи його в їжу. Утвердивши мене на камені віри, зміцнив ти уста мої на ворогів моїх, і дух мій звеселився, коли заспівав, нема святішого за Бога нашого, і немає праведнішого за тебе, Господи. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив внутрі моєму. Дай мені, Христе, краплі сліз, що очищають нечистоту мого серця, що благою совістю очищений, з вірою і страхом приступив я до причащення божественних дарів Твоїх, Владико. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене. Чоловіколюбче, нехай буде для мене пречисте тіло Твоє і божественна кров на прощення провин, на спілкування з Святим Духом, на життя вічне, чоловіколюбче, та на звільнення від страждань і скорбот. Пресвятая Богородице, спаси нас, пресвята трапезо хліба життя, що з милосердя з неба зійшов, і світові нове життя подав, сподоби і мене недостойного, зі страхом спожити його та бути живим.
Прийшов єси не заступник і не ангел, а Господь від діви втілений, і спас єси всього мене чоловіка, тому до Тебе взиваю, слава силі Твоїй, Господи. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив внутрі моєму, заради нас втілившись многомилостивий, Ти захотів бути заколеним, як вівця, за гріхи людські, тому я молю Тебе, очисти і мої провини, не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене. Зціли рани моєї душі, Господи, і всього освяти, і сподоби, Владико, мене окаянного причаститись тайної Твоєї божественної вечері. Пресвятая Богородице, спаси нас. Умилостив і до мене народженого Тобою, Владичице, і збережи мене раба Твого, чистим та безпорочним, щоб мені освятитися, приймаючи духовний бісер. Світлоподателю і віків творче, Господи, у світлі заповідей Твоїх настав нас, бо крім Тебе іншого Бога не знаємо. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив внутрі моєму. Як Ти сказав, Христе, так нехай буде і для мене, убогого раба Твого. Перебувай у мені, як Ти обіцяв, бо ось я споживаю Твоє божественне тіло і п'ю кров Твою. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене. СЛОВО Боже і Боже, палаюча вуглина Твого тіла, нехай буде для мене затьмареного на просвіту і кров Твоя, на очищення оскверненої моєї душі. Пресвятая Богородице, спаси нас. Маріє, Мати Божа, священний храм пахощів, Твоїми молитвами вчини мене вибраною посудиною, щоб мені причастити святинь Сина Твого. У безодні гріховній потопаючи, благаю незбагненну безодню милосердя Твого, від тління, Боже, мене відведи, серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму, розум, душу і серце, а також і тіло моє освяти, спасе, і сподоби, Владико, приступити до страшних тайн неосудно, не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене. Нехай звільнюся від пристрастей, та нехай дістану примноження благодаті Твоєї та зміцнення життя через причащання святих Твоїх тайн, Христе. Пресвята Богородице, спаси нас. Боже, СЛОВО Боже, Святе, освяти всього мене, що приступає нині до божественних Твоїх тайн, по молитвах Твоєї святої Матері, не позбав мене, Христе, можливости прийняти нині хліб тіло Твоє і божественну кров, нехай не буде для мене окаянного суд причащання пречистих і страшних Твоїх тайн, Владико, але нехай буде для мене на життя вічне та безсмертне. Тілу золотому премудрі діти не послужили, а у вогонь самі ввійшли, і богів їхніх осміяли, посеред полум'я співали, зрошені ангелом, почута вже в уст ваших молитва. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив внутрі моєму. Причащання Твоїх безсмертних тайн, Христе, нехай буде для мене нині джерелом благ, світла життя, душевного спокою, засобом для досягнення доброчесності, божественним клопотанням та примноженням її, щоб я прославляв Тебе єдиний благословений. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене, приступаючи нині з трепетом, любов'ю та благоговінням до Твоїх безсмертних тайн, нехай звільнюсь я, чоловіколюбче, від пристрастей ворогів та злиднів, від бід та всякої скорботи, і удостой мене співати Тобі, благословений си, Господи Боже отців наших. Пресвятая Богородице, спаси нас, Спасителя Христа недосяжного для розуму народила Богоблагодатна, молю Тебе нині, раб Твій чисто нечистий, мене, що готуєшся тепер приступити до пречистих тайн, очисти від скверни плоті та духу. Бога, що увійшов у піч вогнену до отроків юдейських і перетворив полум'я на росу, оспівуйте діла Господні і підносьте по всі віки. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив внутрі моєму. Удостой, Христе, нині і мене, що втратив надію, стати учасником небесних страшних і святих Твоїх таїн, і Твоєї божественної тайної вечері, Боже, спаси мій. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене. Прибігши під Твоє милосердя блаже, я зі страхом благаю Тебе, перебувай у мені, спаси, і я в Тобі перебуваю, як Ти сказав, бо ось, покладаючи надію на Твою милість, я споживаю тіло Твоє і п'ю кров Твою. Пресвята Троїце, слава Тобі!
Я тремчу, приймаючи вогонь, щоб не згоріти, як віск, як трава. О, страшна тайно, о милосердя Боже! Я, як персть земна, причащаюсь божественним тілом і кров'ю, і стаю безсмертним. Безпочаткового Отця Син, Бог і Господь, що втілився від Діви, явився нам, щоб просвітити затьмарених і зібрати розсіяних, тому ми всіма оспівану Богородицю величаємо. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив внутрі моєму. Причащанням святих тайн нехай освячусь я, Владико, душею і тілом, нехай просвічусь, нехай спасусь, нехай стану домом Твоїм, маючи Тебе, що живеш мені з Отцем і Духом, благодійнику многомилостивий, не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене, як вогонь нехай буде для мене, і як світло тіла Твоє і кров найдорогоцінніша спаси мій, що опалює гріховну речовину і спалює пристрасти й терня, і усього мене просвічує поклонятися Твоєму божеству. Пресвятая Богородице, спаси нас, Бог воплотився від пречистої Твоєї крови, тому всі народи оспівують Тебе, Владичице, і сонми духів славлять, що через Тебе вони ясно побачили Владико Вселеної в людській природі. Достойно є і це є істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога СЛОВО породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, за молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь.